Вітаю на каналі Рябі коні Мощаниці. Мене звати Катерина. На своєму каналі я розказую і показую, як живуть мої коні і що ми з ними робимо. І так, в цьому відео вже хочу розказати і показати, як поводяться всі коні разом, тому що я їх вже стабунила докупи, можна, можна так сказати. Хто слідкував, то знає, що з початку жовтня я відлу-, почала відлучати Тібурона, і Грета ходила не з ними. Тобто я старалась її тримати окремо. Так само Акваторія зі своєю кобилкою ходили також окремо, а Тіба з Тібуроном були разом. От. І сьогодні вже я їх загнала всіх в електропастух, от, і вони вже гуляють разом. Е, на жаль, я не познімала, <laughs> як це все відбувалося спочатку. Е, пройшло, можна сказати, півтора місяця. Е, у Грети ще трошки, може, там є молоко, але вже вим'я сухе, скажімо так. І вона його не підпустила до себе. Та й він вже не проявляв такої якоїсь цікавості, що от, мать прийшла, давай жерти. Я прийшла до них в кошару, ну, точніше, в електропастусі. Он там вони. А майже весь табунчик разом, не ви-, не вистачає лише Тору. А Тору там далі, он там за деревами на привязі. Він їх бачить, чує, ну, може не бачить, але чує, якщо вони будуть бубукати. Вже холодно, у нас дощить, і буду вже закривати декого на ніч до конюшні, але не всіх. Якщо вже буде дуже багато там снігу чи дощу, то буду всіх закривати. А Акваторія, ходи сюди. О, Тіба вже йде. До речі, в Тіби вже зажило. Її бойова рана. О! Рішили побігати. Холодно. Гасають. Зажило вже, вже немає такої припухлості. Там мені писали, що копитом. Ні, це не копитом, це вона гіллякою. Вже видно, що вона моргати може, а то дається тут чіпати, а то не давалось ні чіпати, ні моргати не могла нормально. Все нормально, запалення немає. Прийшла. Жуліки.
Їдять вони вже більше, тому що холодно. О, ку-ку. В акваторії дуже коротка шерсть. Якщо бачите, тут шерсті дуже мало. Ой-ой-ой. Якщо порівняти з Тібою чи з Тібуроном, то у Тібурона тут о, дуже багато шерсті. І у Тіби теж. А ну! Акваторія така більш теплокровна. І Сільва така сама. Я їх залишала ночувати на дворі, коли не було дощу, щоб Сільва скоріше обростала шерстю, тому що в неї взагалі було мало тої шерсті. Видно, вона трошки вилинює, робиться така темна, як мать. От вже видно, що вона така більш густа, ця шерсть у неї. От. Така кобила. Так. Всі вони ночували на дворі, поки не було дощу вночі. Навіть коли вдень був дощ, а вночі не було, я їх лишала на дворі. Це економить і час, і сили, тому що не треба прибирати конюшню. Такий собі. Е, що пристала? Ходить за мною, попрошайка. Вже гривка тут у неї трохи відросла, вже така. Отака вже. Так, ну. Йду ще до Грети. Кш-кш-кш. Тіба. Кш. Їм трошки скучно. Нема чим зайнятися. Хропе. Ш-ш. Грета, ходи сюди. Ш-ш-ш. Я нічого не принесла, то вона навряд чи підійде до мене. А ти підійдеш, так? Ходять зі мною. Тібурон взагалі такий лахматий. Ех, найбільша шерсть у нього. Готується до зими. Так? <laughs> Напад коней на людину. <laughs> Ех ви. Кш-кш-кш. Ще одна нападає. Зараз я їх прожену. Кш-кш-кш-кш. Кш.
Не дадуть проходу. Так що такі у нас справи. Всі почуваються дуже добре. Бігають тут, граються. Мені дуже подобається, що вже Грета не підпускає Тібурона. Мені вже буде набагато легше. Ну, ще плюс в тому, що Грету я постійно брала до роботи, вона в мене ходила і в упряжі, і під верхом мені треба було десь там проїхатись, то я в основному її брала, щоб забирати її. Опа! Це тріо рябих разом. Сільві скучно, вона хоче гратися і пристає. От момент Тібурон пішов до Грети. Вона вже його не признає. Це дуже добре. Коні, як бачите, всі кругленькі. Окрім Екваторії, вона завжди така кругленька. Що я помітила, що в породистих, таких чистопородних коней шерсть завжди така менша, більш такі вони делікатніші. Треба бути уважними, тому що вони, мож-, можливо, вона буде мерзнути в таких умовах. Але наче нічого, все добре. Їдять вони, звісно, вже більше набагато. Якщо вони їли, там проїдали три, три тюка за ніч, то сьогодні вони вже з'їли чотири повністю. Тобто сіно виїли геть до останнього. Значить, що їм холодно. Не значить, що вони голодні, ні. Значить, що їм холодно, вони їдять більше. Ну, чим холодніше, тим вони їдять більше. Тому треба сіна давати трошки більше. Ну, приблизно розрахунок тюк на голову, але враховуючи те, що мале лоша, воно щось тільки не їсть, то їхня норма там чотири з половиною тюки на добу, так? А вони з'їдають стільки за ніч. Ну, звісно, у нас ще тюки невеличкі, там десять-чотирнадцять У мене сів мікрофон, тому там половина відео майже без звуку, на жаль. Але я не хотіла його обрізати, тому що там дуже гарно видно коней. Ех. Там я розказувала про те, що коні їдять уже більше сіна і вже трошки більше норми на добу, тому що холодно і їм потрібен постійний доступ до сіна, щоб вони комфортно себе почували. Холодно, сиро, дощ, а ще як піде сніг, то взагалі треба буде їх ховати. Ну, це я й буду робити. А поки є можливість не заводити їх до стайні, то я їх не буду заводити. Тобто, поки вночі не буде там сніг чи дощ, вони будуть лишатися на дворі. І це дуже круто, менше прибирати, менше водити туди-сюди, менше грязі топтати. От. Тому вирішила познімати ще Тору трошки наостанок. Він тут недалеко від них, вони там за деревами, через рів. Тут у нас рів, ліс. Це буквально двісті метрів від дому. От. У нього тут ще повно трави хорошої. Не пам'ятаю, чи я там казала чи ні, він ще ночує тут. Такий собі лайфхак. Коли мені треба, я його забираю, то кожен день майже, зараз вже ні, корови не вигоняємо. Кожен день майже ганяли корови з ним додому. От. Там через день або кожен день він у мене працював. Та? Що ти прийшов? Киш. Бачите, я не відступаю, я його проганяю. Він без концентратів живе поки що. Нічого йому ніякого зерна не даю. Бачите, кінь на випасі виглядає просто шикарно. У нього і шия, і зад, і бочок, все є, все на місці. Ну що ж, слідкуйте за каналом. <laughs> Більше постараюсь не робити так з мікрофоном, буду заряджати вчасно. Слідкуйте, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Кш-кш. Куда? Ах ти. Всім па-па!